Добрий день всім, мене звати Анна і я з України. Живу в Італії багато років і я включила, в хаті холодно дуже, я включила ось таку батарею, ми економимо. В залі в мене все виключене, включена тільки тут батарея і в ванні. Це таке життя по-італійськи. Чому? Гроші в банку є, зарплата є постійна, але ми економимо, тому що ми не хочемо багато платити. Нам легше одягнутися, і на вулиці набагато тепліше, ніж в хаті. Є такі моменти. І в нас нема такої великої різниці від температури. На ву-, на вулиці нема ніколи, в нас отут в Тоскані ніколи дощу нема, де я живу. Дощу, вітру нема і дуже тепло на вулиці. І в хаті е, теж трошки холодно. І ми так <laughs> от включаємо десь колись, ну, щоб так, щоб не платити багато. Я сьогодні перший день е, на вечерю прийшла. Перший день після мого, моєї, моєї подорожі. Бачите, дев'яносто шість років він вже приготував сам. Оце все він сам накрив. Поставив два ножі. Телефон тільки що до нього син дзвонив. О, поставив оце, оце. Я тут приготувала вже, щоб я не забула, не дай Боже, е, його медичину. Поставимо одну аранчу, дві не ставиться, тільки одну, бо він дві не буде ніколи їсти. Тут приготувала, мені по телефоні сказала, та, що працює зі мною, італійка, що, що, що могло б, тут бага-, є багато, в холодильнику нема багато, але вона сказала, я вчора приготувала зупу. Бачите, скільки вона зупи приготувала. Забагато вона тої зупи приготувала, бо вчора він їв, зараз він отут буде їсти ще. І що він буде чотири дні ту саму зупу їсти? А вона не є дуже добра, я її вже попробувала. Отут таке от все горох з капустою. Тут є багато вердури і є... Я на ри-, на ри-, то не є рис, то є такі всякі легумі. О, зараз я знову попробую, тепло вже. М. М. Ну, один раз можна поїсти. Один раз можна поїсти, а більше чотири дні вона забагато варить. Я от як прийду на другий раз, я звару свою зупу. Якщо вона мені навіть лишить, я її не буду давати. Це вона мені сказала загріти ту котлетку, було би добре. Ну, вона мені казала, що готувати, бо в холодильнику є інакші речі. А вона сказала, було би добре, якби ти йому дала оцю котлетку, це є з риби. Риба і всяка вердура. Я отак трошки води дала, бачите? Не треба жарити, ні нічого. Я ось так і на маленькому такому вогні я підігрію. Як вже вертається, він в туалет пішов. Відео. Fatto? Bravo, sediti qua. È quasi pronto. Dove vuoi sedersi subito qua? Sediti qua subito. Così almeno... В туалет він ходив. І ось так.
І він їсть то, що все, що йому дадуть, він все їсть. В холодильнику тут ще є поркетта, ось така. В холодильнику багато нема, тут є така сальсіча, поркетта. Ось така вердура. Бачите, вже варена, ми готово купляємо спіначі такі. Два молока. Тут всяка вердура багато є, холодильник має п'ятдесят сантиметрів. І отакий сир вони дорогий купляють. Парміджано тридцять місяців. Яєчка в нього завжди є. Є ось така фасоля і є отакі алічі дорогі на хліб. І все. Закриємо тут. Закриємо тут двері, щоб тепліше було. І тут ще такі всякі запаси є. Тут магазини всюди є, горіхи. Горіхи він ще має чи немає? Ось, о, я люблю з такого варити зупу. А вона, напевне, дала ось ці, що тут є. Це, напевне, фарро таке по-італійськи. Отонно, бачите, як купляють, зразу дороге купляють. В такому склі. Кафе. Нове кафе. Запас кафе. Це прямо ще нова-нова упаковка. Кафе добре купляють. Я хочу подивитися, чи, чи є горіхи, бо треба горіхи буде купити. О, бачите, анчоуси. Такі купляють, картофі дорогі. Окей. Батареї теплі. Теплі, теплі, пізніше я виключу. І ось тут вже кипить. Баню Марії в Італії так називається. Цей зуп дійсно забагато, бо тут ще є на два рази. Чотири дні ту саму зупу. Це людина тяжко чотири дні то саме їсти. І тут вона мені залишила ось такий термос з теплою. Я йому вже дала пити. І тут що є? Кафе ще залишилося, це на, на завтра. В такому mannaggia ecco qua. Це з обіду залишилося, це буде на завтра таке кафе настояще. В нього тиску великого нема, а так що він буде кафе нормальне пити. Окей, вже треба виключати. Ось така з риби. Pulpetta. Guido, так, guarda qui, polpetta di pesce.
Buono. Buono, buono.
Sì, deve essere buono, sì. Eh, assaggi, io non lo so che, che sapore è.
Похльобав, він завжди то любить. Він як так дуже він сильно зупу любить. Отак раз-раз і з'їв. Горяче, тепле. Com'è?
Buono, buono.
Piace?
Sì.
È leggera, pesce e verdure, ti fa bene così.
Sì.
Я сьогодні ввечері зварила зупу. Дзупа, по-італійськи зупа. Зараз я вам покажу, яку я зупу зварила. І ми її будемо їсти три дні. Е, Таку зупу я дуже люблю, і ми, ми варимо, я варю з різних бобових, з різної фасолі. Минулого разу зварила я ось таку, бачите, така продається. У нас це вже мішане. Тут багато всього мішано і, м, с- скажімо, складники дуже-дуже е, м, відгадали, тому що, бачите, от хто вміє по-італійськи читати, м, і вона дуже-дуже смачна. І ще й до того біо. Я з одною бульбою вару. А сьогодні я зварила з лентіки. От ці от лентіки червоні мої преферіті, мої любимі. Дуже зупа смачна виходить. І я сьогодні дала пів отаких жовтих, десять хвилин варити, і пів таких. Думала, що ще дам квіною. Є ще в мене ось така квіноя, яку я в копі купляю. Я даю дві ложки такої квіно, е, кіної. Вона дуже така, м, вона загуста, і це так само дуже-дуже корисно. На завтра ми маємо багато хліба. Ось такий хліб ми купили, як бачите, за кілограм три п'ятдесят. І є ще ось такий хліб у нас. Е, Це з таких різних сімочок. Це хліб такий чорний, він чорний-чорний. Тому що я завтра буду робити брускетти. Я купила свіжу алічі свіжі. Е, така, м, то, я не знаю, як по-українськи називається. Бачите, який хліб. А я хотіла вам показати, як виглядає зупа. Почекайте хвилинку. Яка вона має бути густа. Вона не така, як на Україні, тому що тільки одна бульба і багато грибів. Багато грибів. Порро. Е, порро я дала. Що таке порро? Ми вже їли сьогодні на вечерю, бачите? Е, одна бульба. І порро – це пор. Я дала таких два куски великих е, порро і одну цибулю. І все. І вона по густоті ось така. І дала багато грибів, бо ми сьогодні їздили в гори, ми купили багато грибів. І ось такі гриби, бачите, пахнуть, пахнуть. Зараз вони такі сухі-сухі. Це сьогодні я пляму вже зробила, бачите, я їла сьогодні на обід. І, м, і е, отакі гриби, вони дуже-дуже пахнуть. Е, На завтра, що я хочу готувати, бачите, я вже ось тут начистила дуже-дуже багато цибулі і купила, я за- сама замаринувала ось такі алічі я купила в копі, свіжі, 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 почистила голову, за середини все викинула. Їх намару-, намаринувала в оцеті, цілу ніч стояли в оцеті і в солі. Зараз я ось ці алічі, м, почистила і дам багато цибулі, і ми завтра будемо робити такі брускетти.
Ось так, бачите, це таке добро, як тут, яке воно смачне на хліб, на такий чорний хліб положити, навіть без масла, не треба масла, олійки ми багато лиємо. Ось так. І зараз олію це все я залию, це добро, і воно дуже-дуже смачне буде. До завтра воно постоїть, зараз поставлю в холодильник. Ось так. Це така цибуля, бачите, свіжу я вже купила. Вона не є ді тропея, але вона свіжа цибуля, дуже м'ягенька. Оце всі від лишки. Я так залию багато олії, оливкова олія така з села. І вона дуже-дуже то така приватна. Мій компанію привозить від своєї родини. Ту олійку ми всю будемо пізніше їсти, випивати, на хліб ставити. Вона така смачна, така смачна, що ви собі можете просто тяжко представити. Завтра з отим хлібом, тут ще треба дати, ще трошки дати олії треба. Вона має бути повне-повне. І завтра у нас буде такий обід смачний. Я таке дуже часто роблю. У мене ще є... Що в мене ще є? Зараз я вам покажу. У мене ще така. Оце ще треба їсти. Ще є у мене ось такі алічі. І ці алічі теж дуже добрі, дуже дорогі. Арті в руках їх зловили, <laughs> рибу зловили в руках. І там є пінолі всередині, їх в руках зробили, залили олією і навіть ізюм дали зверху. Це, бачите, це така традиція. Коротше, риба, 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 багато риби є, і ми будемо їсти, і тому і хліба багато купила. І ось так, дорогесенькі мої. Дякую, що підписуєтеся, дякую, що пишете мені коменти, я <laughs> це все дуже гарно читаю, і я вам передаю привіт. Ви мене бачите в вікні. <laughs> До побачення і спокійної ночі усім. І щоб мир був якнайскоріше для України, це дуже-дуже важливо. Це дуже важливо, бо це... Хто би міг подумати, що таке може статися, таке, таке прямо, таке страшне, що вже страшнішого не могло бути. Ой, що ж переживаю за тих хлопців, що там в рові сидять і, і курять, і курять, і п'ють, і, і, і інваліди вертаються додому. Це так тяжко для тих мам, для тих сестер, для братів. Це так тяжко для дітей. Ой, спокійної ночі, дорогенькі мої, і будьте всі щасливі, здорові. І зустрінемося дуже скоро. Дякую вам усім.